Вже зі світлом та теплом в Одесі енергетики полагодили атаковане росіянами устаткування та заживили дві котельні. Тож тепло вже надходить у домівки містян, які понад добу просиділи в холодних квартирах. В деяких помешканнях температура ще не надто комфортна, бо подекуди в трубах утворилися повітряні пробки і потрібен час для перевірки внутрішньобудинкових систем. В ніч проти дев'ятнадцятого лютого росіяни спрямували на одеські об'єкти енергетики майже два десятки ударних дронів. Без світла і тепла залишилися понад двісті тисяч жителів спального району. Побита також сусідня дитяча поліклініка, а дитсадок через руйнування припинив свою роботу. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук стежить, як місто відновлюється після обстрілу. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Сергію. Тож, чи вдалося відновити вже все зруйноване внаслідок російської атаки? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми зараз в районі, який найбільше потерпів від масової атаки шахедів. Світло тут подають за графіками. Зранку до вечора гудять інструменти, тривають відновлювальні роботи. Ми помітили, що розтрощені вікна та балкони закривають плівкою навіть у квартирах тих, хто виїхав, тікаючи від війни. Для цього комунальники викликали автовежу, адже доступу зсередини до цих осель немає. Нам вдалося потрапити в квартиру, навпроти якої вибухнула бойова частина дрону. Тут мешкає подружжя пенсіонерів. Вони розповіли нам, що перебралися до доньки, бо вночі морози до мінус одинадцяти. І хоч тепло до їхнього будинку вже подали, через вибиті вікна в квартирі холодно. Про це говорять і інші жителі району.
Батареї теплі, все це хорошо, вже дали, слава Богу, тепло дали. А от світа нема і от не можуть робити ніяк. Холодно. Так тряпками затулили і все, тому що ми з чоловіком, пенсіонери, ми не можемо нести ту доску на шестий етаж без світу.
Света
Електрику не подають, бо пошкоджена підстанція. Відбуваються переключення, і енергетики, певно, дають хоча б якусь можливість людям, а потім знову перепідключають інші підстанції.
подстанция, проходит переключение, и энергетики, очевидно, дают хоть какую-то возможность, потом опять начинают перекоммутацию других подстанций.
Опалення не було два дні, а потім увімкнули.
Холодно дує, тому що вікна повиламані, на місце не поставиш. Дуже холодно. Отоплення дуже слабеньке. Світло трошки дають, трошки забирають, частково є, але не вистачає, тому що обігріваєш весь час, діти мерзнуть.
Аби відновити опалення, комунальники працювали дві доби поспіль. Пошкодження під час ворожої атаки устаткування довелося частково замінити. Хоч світло повністю не відновлено, обидві міські котельні все ж таки вдалося заживити і подати теплоносій в домівки. В міськраді кажуть, якщо в якихось квартирах ще холодні батареї, потрібно звертатись до керуючої компанії, аби перевірити систему, чи не потрапило туди повітря.
Щоб система витримала і не було пошкоджень, прийняли рішення злити воду. Це колосальна та злагоджена робота. Крок за кроком спеціалісти перевіряли роботу кожного вузла. Тепер можемо сказати впевнено, тепло повертається в домівки одеситів. Дякую енергетикам ДТЕК та всім, хто працював над відновленням.
Тим часом тривають роботи і в потрощеній поліклініці, яку ви можете побачити позаду мене, і в дитячому садку. Усі розтрощені вікна вже закрили дерев'яними щитами, дітей перевели в інші садки. Пошкоджена поліклініка не скоро запрацює, бо тут жодного вцілілого кабінету. Лікарі дистанційно консультують пацієнтів. В понеділок у цьому районі запрацюють і школи. В управлінні освіти запевняють, що за вихідні класи прогріються до комфортних температур. Ситуація зі світлом потрохи покращується. Ось така у нас ситуація, Соломія.
Дякую, Сергію. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси. Сергій стежить за тим, як місто оговтується після атаки росіян чергової. Ну і уже принаймні містяни зі світлом та теплом.